Каральні та недемократичні. Такі закони підписав новообраний президент Грузії Михаїл Кавелашвілі у день своєї інавгурації. Ці закони раніше ухвалив проросійський парламент країни. І стосуються вони обмежень під час протестів. Зокрема, йдеться про заборону масок, піротехніки та лазерів на мітингах, а також розміщення плакатів та блокування дороги. За це все тепер каратимуть значними штрафами. Так, вже з тридцятого грудня під час зібрань і демонстрацій у Грузії забороняється використовувати піротехніку та лазери. За це передбачений штраф у дві тисячі ларі або майже тридцять тисяч гривень. Стільки ж доведеться заплатити за приховане під маскою обличчя, перекриття дороги транспортними засобами або участь у груповій акції з повної блокади проїзної частини карається штрафом в розмірі тисячу ларі та позбавленням права керування автомобілем на один рік. Штраф за неповну блокаду дороги збільшився і відтепер становить п'ять тисяч ларі. За організацію такої акції загрожує штраф до п'ятнадцяти тисяч ларі, а це близько двохсот десяти тисяч гривень. Малювання графіті та розміщення плакатів, що псують зовнішній вигляд міста, карається штрафом у розмірі тисячу ларі. Повторні штрафи за це сягають до трьох тисяч ларі. За незаконне носіння форми ем ве ес або схожих на неї атрибутів тепер штрафуватимуть у розмірі дві тисячі ларі. Я зазначу, опозиція не визнає легітимність нового президента. А в знак протесту до інавгурації його мітингувальники виходили на вулиці з червоними картками, згадуючи футбольне минуле Кавелашвілі.